Найбільша помилка новачків є те, що вони починають продавати все підряд без розуміння там ніші, назви, бренду, логотипу, якогось фірмового стилю і так далі. І думають, що це все буде круто. Так, це буде прикольно, але до пори до часу. Як каже мій один знайомий, продають усе. Від гандона і до патрона. У результаті магазин виглядає сиро, клієнти ніфіга не довіряють, відповідно продажів немає. Щоб цього уникнути, ми сьогодні зробимо з вами перший серйозний крок і створимо основу вашого майбутнього магазину. Тобто зробимо скелет, з яким можна рухатися буде далі. Що ми сьогодні розберемо і що ми будемо робити? Ми оберемо нішу там, за трьома основними критеріями, які я розкажу далі. Згенеруємо назву, мінімум там три я написав, да, але краще всього, коли є там, наприклад, п'ятнадцять, і далі ви їх починаєте відсіювати, там десять, залишаєте п'ять, потім три, потім два, потім одну, ви їх перевіряєте, вона вам підходить, класно, зайнята, все взяли, погнали далі. Зробимо простий логотип. Розповім, які сервіси краще всього підходять до того, щоб для початку створити логотип без допомоги дизайнера, які є критерії, які умови і як їх взагалі генерувати. Також поділюся певними сервісами, які допомагають генерувати назви, але потім все одно їх треба ручками поправляти. Створимо правильну брендову пошту, тому що є моменти, коли ви, наприклад, там вносите, називаєте за своїм іменем або якісь додаєте цифри, це не дуже професійно, не дуже гарно, і через це інколи навіть можна отримати бан. Чому? Розкажу далі. І, відповідно, поділюся, як вибрати правильно оператора мобільного зв'язку, який у нас зараз в Україні є, який краще всього підходить, та які номера телефону краще всього будуть, наприклад, працювати. Критерії вибору ніші. Давайте спочатку розглянемо, що ж таке взагалі ніша і для чого вона потрібна. Ніша – це фундамент будь-якого бізнесу. Якщо бути там простішим, то це напрямок е, товару чи напрямок, наприклад, якихось послуг, якими ви подалі будете займатися, працювати і просувати їх в інтернеті. Є три основних критерії, таких, по, по яким вибирають нішу. Це попит, конкуренція і, відповідно, маржинальність. Попит – це частота, наприклад, там, запитів, сезонність, да, де взагалі е, можна перевірити, купують товар чи послугами цікавляться чи ні. Є два самих простих і безкоштовних, і відповідно є там їх чуть більше вже на платній основі. Я поділюся з вами двома самими простими. Це де можна перевірити Google Trends, ви просто вбиваєте ключове слово по ніші чи товару, вам показується, коли, наприклад, попит там росте, коли падає, коли, наприклад, він йде однаковий. Ви можете декілька вбивати ключових слів, напрямків і перевіряти, який з них краще працює і в який сезон там, чи е, період року. Також є такі, як планувальник ключових слів, ви теж туди можете вбити ключові слова і передивитися, там прям графіком теж воно показує кількість запитів, приблизно вартість там за клік і, відповідно, сезонність того чи іншого товару або послуги. Конкуренція. Краще всього вибирати нішу там, де є менша конкуренція. Чим менша конкуренція, тим вам буде легше стартанути. Чим більша конкуренція, буде важче перегнати ваших конкурентів, так як вони вже давно в... вибрали цю нішу, в цьому напрямку працюють, вони знають, які там є ціна за клік, ціна за конверсію, які кращі типи рекламних кампаній працюють, які креативи працюють, де, де і коли зробити і яку зробити знижку або якусь акцію, тому тут потрібно теж добре аналізувати. І одним із самих таких важливих це маржинальність. Перед тим, як готувався до цього уроку, я там почитав, вони сильно розумно понаписували, як зазвичай в інтернеті пишуть, тому, якщо коротко сказати, то це маржинальність – це чи залишаються гроші після того, після витрат. Чи залишаються гроші після витрат, скажімо так. Оце можна так определити маржинальність в, там, в товарному бізнесі або взагалі в бізнесі онлайн. Краще всього вибирати нішу там, де маржинальність не менше тридцяти відсотків. Краще всього там тридцять п'ять і більше, тому що затрати бувають різні статті затрат, там якісь бувають, що на рекламу, що на підрядників, на зарплати, менеджерам там всім платити і так далі. Тому вибираємо, чим, чим більша маржинальність, тим буде краще вам залишається чистий прибуток. Е, обирати обов'язково потрібно нішу ту, де є гарний попит і адекватна конкуренція. Приклади самих таких, напевно, популярних ніш, в принципі, і з яких можна стартувати, щоб щось провірити себе в онлайн-продажах, це такі як дитячі товари, спортивні товари та аксесуари, товари для дому, плюс доволі непогано працює у нас спортивне харчування, прям популярна штука, і дуже багато їх є, і маржинальність там теж доволі непогана. І також класно продаються автотовари, але теж у них є сезонність в залежності від типу е, самих якби, автотоварів. І це все більш детально будемо розбирати в нашому більш ширшому курсі, тому що на це прийдеться потратити багато часу, щоб по кожній ніші пройти. Одним із самих, напевно, таких класних ніш це жіночий та чоловічий одяг. Жіночий одяг навіть набагато буде краще продаватися, просуватися, і він завжди популярний, незалежно від сезону. Жінки у нас люблять одягатися і міняти одяг дуже часто. Тому можете розглянути цей варіант також. Назва магазину. Якою вона має бути і для чого вона взагалі потрібна. Дивіться, назва магазину, вона має бути короткою, Читабельною, без якихось там зайвих, да, без зайвого там трансліту, щоб люди могли її легко запам'ятати, прочитати, а не, не могли просто вимовити, і інколи навіть ви не можете вимовити. Або бували такі випадки, коли дзвонить підтримка і каже: доброго дня, не знаю, як правильно прочитати, якийсь там Барганштрамстен Шоп. І, ну, типу, хто це запам'ятає? Тому старайтеся вибирати її е, зрозумілою, короткою, максимум там одно, ну, типу, одно, максимум три слова. І то краще буде одно-два. Повірте, бували випадки такі довгі магазини, що потім би змінювали і домени, і назви. Тому старайтеся вибирати е, короткі, уникайте складних і, там, е, і зайнятих слів. Якщо якісь уже, наприклад, є назви, ви придумали собі, вам подобається назва, обов'язково перевірте її через Google, чи вона не б'ється в пошуку. Якщо вже її хтось використовує, відмовляйтеся від неї, від неї і вибирайте якусь іншу, бо вам в подальшому буде набагато легше просувати це через органічну видачу. Наприклад, там дати за допомогою е, придумати назву можна такими методами, як нашим улюбленим чатом джі пі ті, напевно, всі вже ним користуються, ви можете там йому задати роль е, того, хто, наприклад, займається е, неймінгом, що ти там, наприклад, спеціаліст з неймінгу з п'ятнадцятилітнім досвідом, ти е, співпрацював з такими брендами, як там, не знаю, Coca-Cola, Pepsi-Cola, McDonald's і так далі, ти допомагав їм придумати ці назви. Будь ласка, придумай назву для мого майбутнього інтернет-магазину, е, який буде займатися продажем одягу, жіночого, наприклад. І все, і він накидає вам варіантів. Ви з того вже можете взяти і потім, типу, перевірити, тільки обов'язково, там, що можна сказати, щоб е, ці назви ніде не висвічувалися в інтернеті, вони не були там, на, е, якби не повторювалися. Задаєте йому такий промпт і дивитесь, що він вам скине. Вибирайте чим більше варіантів, тим буде набагато легше потім вибрати якийсь один. Плюс можна вибрати назви, наприклад, якихось міст, містечок, там, не знаю, в Європі, в Америці, теж покрутити їх, прибрати якісь, наприклад, десь або впереді там одну-дві літери, чи ззаді одну-дві літери, і так назвати свій інтернет-магазин. Дуже прям часто зустрічаються назви якихось навіть відомих брендів, скажімо, Маратон. Це назва якогось теж, здається, десь містечка є, так і вони просто чуть-чуть порізали і зробили отаку назву. Вона легко вимовляється, легко запам'ятовується і багато хто їх знає. Хто не знає, то це виробник, точніше постачальник самокатів, роликів і всяких там електровелосипедів в Україну, в Одесі на сьомому кілометру продають, сам особисто їх знаю. <clears throat> От я чуть-чуть був поігрався, накидав деякі варіанти, я не перевіряю в інтернеті, чи вони, наприклад, там зайняті, чи ні. Це, наприклад, там Decor точка ua, Baby Box, Fitline, Home Light, Kids Market і так далі. Можете використовувати якісь подібні назви. Можна в назві використовувати ще орієнтацію по гео, як там було Decor точка ua, тобто що це типу українська якісь компанія, яка займається декором. Наприклад, можливо, це є, я просто це накидав в чаті джі пі ті, я їх не перевіряв, реклами нікому не роблю.
Логотипи. Що таке логотипи взагалі, для чого вони потрібні і е, як взагалі, де брати ідеї, як їх робити. Логотип – це обличчя вашого там майбутнього магазину. Тому е, тут теж варто підійти до цього якби серйозно, і логотип можна створити на початку самому, а потім з часом можна замовити більш професійний логотип в е, професійного там дизайнера чи якогось фрілансера наняти і створити цей логотип і підібрати якісь уже фірмові кольори. Е, і, наприклад, одним із самих популярних е, сервісів, де можна де робити логотипи, це є Canva. Плюс є ще такий додатковий інструмент, як Freepik. Посилання на все, що я говорив в цьому там уроці, буду залишати в описі під цим відео. А на Freepik можна просто зайти і передивитися, які є варіанти, які вам подобаються, попробувати реалізувати його, наприклад, в Canva. Або купити той же Freepik, він там, здається, стоїть п'ятнадцять євро в місяць, і внести зміни в тому логотипі, і потім використати його собі. Обов'язково в логотипі старайтеся використовувати не більше там двох кольорів, які в подальшому ви зможете використовувати там, не знаю, в, в соціальних мережах, в месенджерах і так далі, на якихось там візитках або банерах, які будете, наприклад, при посилках відправляти з якоюсь там знижкою чи ще щось. Е, існує два види логотипів: це прямокутний і квадратний. Прямокутний зараз ем, являється більш популярним, багато його використовують, тому що їх можна на різних банерах використовувати і так далі. Але обов'язково, коли будете робити логотип, робіть його що квадратним, що прямокутним. І є велике таке прохання, коли ви створите свій перший логотип, будете завантажити його на сайт. Будь ласка, обов'язково робіть логотипи з прозорим е, заднім фоном. Тому що попадаються інколи такі магазини, де є логотипи, вроді доволі непогано виглядають, але вони являються там або з білим, чорним, фіолетовим заднім кольором, е, заднім тоном. Це сильно кидається в очі, і він являється одним із таких відштовхуючих е, факторів. Тому старайтеся, будь ласка, їх прибирати і не ставити ззаді, тому що це не професійно і виглядає не дуже гарно. Брендова пошта. Що це таке і для чого вона взагалі потрібна, як вона має виглядати? Після того, як ви е, вибрали нішу, створили назву і зробили логотип, можна далі переходити до наступного етапу, це до реєстрації електронної адреси. Але перед тим, як реєструвати електронну адресу, вам обов'язково потрібен номер телефону. Як я казав раніше, підскажу, якого краще оператора мобільного зв'язку вибрати для того, щоб зареєструвати, наприклад, електронну адресу. Тому що такі оператори, як Київстар і Life, раніше не давали можливості реєструватися в Gmail. Тобто, коли ви вказали номер телефону Life чи Київстар, вам не приходило підтвердження смс-ки, смс-ка з підтвердженням, де ви могли ввести цей код. Тільки працював Vodafone. Тому краще вибрати Vodafone, вибрати номер телефону, який буде легко запам'ятовуватися, ну, він не буде дуже складний. І потім уже під цей номер телефона ви зможете звернутися, наприклад, до любого з операторів і сказати, що ви хочете купити собі номер телефона, Так от, наприклад, такі, як ви вибрали в Vodafone, тільки у вас буде інший там початок, скажімо, нуль дев'яносто сім чи нуль сімдесят три. І це буде виглядати професійно, в принципі, і на сайті. Е, після того, коли у вас вже є номер телефона, ви зареєстрували домен. Як реєструвати домен, як його провіряти і яку краще зону вибрати, ми будемо розбирати це на більш розширеному курсі. Можу зразу підказати, що краще всього працює або ком, або ком крапка ю а. Оце прям одні з самих популярних таких доменів, хоч ком, то він буде в зоні ком, він буде чуть дорожчий. Отже, в імені вашої почти краще використовувати або назву вашого домена, потім собачка gmail крапка ком, або використовувати в такому форматі, як назва вашого бренду, крапка, info собачка gmail крапка ком. Тому щоб більше воно підходило як модераторам і воно буде виглядати більш професійно. Обов'язково, після того, як ви зареєстрували е, вашу електронну адресу, включаєте двохфакторну аутентифікацію за допомогою номера телефона, додаткової електронної адреси і, відповідно, Google аутентифікатора. Її не зламають, якщо в випадку забудете електронну адресу, ви зможете надіслати код на другу електронну почту або відправити смс-ку на ваш номер телефона з підтвердженням і потім скинути ваш пароль і встановити новий, який ви зможете, який, і встановити новий, який ви зможете запам'ятати. Отже, домашнє завдання. Вам потрібно буде створити, обрати нішу, краще там одну-три, і скинути там, да, в телеграм-чат нам, потім ми зможемо її розібрати, коли зробимо спільний е, дзвінок. Придумати три-п'ять варіантів назви, і з них, там, наприклад, обрати лише один. Зробити логотип, самий простий логотип у Canva, там, не знаю, можете його як і просто в буквеному форматі, або додати ще якийсь там символ, буде ще краще виглядати. Обов'язково робіть його і квадратний, і горизонтальний, щоб ви потім, ну, точніше прямокутний, щоб ви могли його використовувати в різних сервісах, там, месенджерах, соціальних мережах і так далі, чи на банерах, візитках, чи ще чомусь потрібно, куди воно вам буде підходити. Створити обов'язково брендову пошту і запустити це все, що ви створите, ви зможете скинути в наш телеграм-чат, посилання на нього залишу в описі під цим відео. У нас є невеличкий чат, де е, задаються питання на різні теми, і я даю там відповіді, плюс дають відповіді також е, інші продавці чи селери, які там зареєстровані на Prom точка ua. Обов'язково додавайтеся в телеграм-канал, там я ділюся час від часу різними там фішками, лайфхаками, якимись корисними штуками або кейсами також. В принципі, на цьому все. До зустрічі на наступному уроці.